Вітаю, мої парф захоплені! Ви знову на каналі Наталка про парфуми, і сьогодні ваш улюблений формат «Київ. Чим ти пахнеш?». Сьогодні я знову питатиму людей, киян, чим же вони пахнуть. Але перед тим, як я піду в люди, запрошую вас підтримати вподобайкою це відео і підписуватись на мій канал. Ну а тепер ходімо. Доброго дня! Які у вас улюблені парфуми, якщо такі є?
Є Burberry, називається Her.
А чому вони вам подобаються?
Ну, вони мають такий квітковий запах. Якщо я не помиляюся, там десь якась нотка півонія, це мої улюблені квіти, тому якось так склалося.
А як довго ними користуєтесь?
Мабуть, роки 4, насправді, вже давно.
Тобто дуже рідко змінюєте аромат?
Дійсно рідко. Я люблю так.
Рідко. Стабільність.
Да.
Дякую вам дуже за відповідь.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас улюблені парфуми?
Доброго дня. Звичайно, і багато.
Розказуйте.
Найулюбленіше це Kilian Angels' Share. Потім мені подобається Марк Антуан Баруа, якщо я правильно вимовила, Ganymede.
Так.
Ой, я дуже багато люблю, і вони всі різні, між ними нічого взагалі спільного немає.
Спільного немає.
Так, мені подобається ще, я не впевнена, якщо я правильно бренд називаю, Initio Side Effect. Вони пахнуть чимось на кшталт чорники з табаком і трошки шоколадом віддають.
Так.
Вони взагалі, я їх дуже рекламую, я їх обожнюю, вони просто надзвичайні. І, ну, з такого сегменту Burberry подобається Goddess, вони дуже солодкі, пахнуть ваніллю, вони дуже класні, вони стійкі, круті.
Остання новинка, так?
Так, це з останніх.
А як часто купуєте аромати?
Ой, ну я фанат імпульсивних покупок,
Це нам підходить?
тому буває дуже часто, тобто це може бути там декілька ароматів за місяць, а буває так, що немає настрою купувати собі парфуми, тому це там рідше.
А де купуєте, якщо найчастіше?
Найчастіше всього це або на мейкапі замовляю, або за кордоном в Сефорі, бо якщо у нас, то в ароматеці в ЦУМі. Класний вибір завжди.
А завжди любите купити флакон чи, можливо, на розпив? От я знаю, зараз популярно.
Ой, я ніколи не купувала, я ще люблю там подивитись в Тіктоці, там це топ-10 там якихось там ароматів. І думаю, так, оце потрібно, це потрібно, і потім я там читаю якийсь опис, приходжу, нюхаю, там щось тестую, або навіть замовляю, навіть не знаю, як воно пахне.
А на осінь що плануєте носити?
Ой, ну буду Kilian Angels' Share, і я планую купити собі Byredo, Vanilla, там щось там.
Антік, ваніла антік, так?
Да, саме так.
Угу. А ще які чоловічі аромати, можливо, вам подобаються для наших хлопців
Ой, я там вообще не спец, але класно. Але це такий попсовий-попсовий, зараз там захейтять в Тіктокі, чи де ви там будете викладати.
на YouTube?
Це Creed Aventus, він мені так подобається, але він такий попсовий, але це супер.
Мені теж. Але шедевр, правда?
Да, це вообще класно.
Шедевр.
Ну і Ganymede для чоловіків, я думаю, що він також класний, тому що багато людей кажуть, що він мені взагалі не пасує, або там чим це воняє, а це я.
А чим він вам пахне? От цікаво.
Мені Ну, мені якимсь, я не знаю, побережжям чогось там, Мальдів якихось.
Мінеральністю вам більше морські такі ноти там, так?
Да. Багатьом він, здається, ні, здається, схожим на бакару, на йод, на щось таке, але мені взагалі не так.
Глянцевим журналом? Угу. Трішки бинти комусь проскакують, а вам от мінерали.
Да. Тобто мій брат каже, що від них воняє, як від аптеки совєтської. <laughs> А я думаю, боже, це шедевр, вони мені статусом пахнуть, якимось там Мальдівами, це, я не знаю, рассвет на Мальдівах. Це Ganymede.
О, що цей Ganymede? Ну що ти будеш робити? Ganymede і Ganymede.
Да.
Дякую вам дуже.
Да.
Скажіть, будь ласка, які у вас улюблені парфуми, якщо такі є?
Перший це, напевно, Jovoy Psychedelic. А друге місце Le Labo Baie 19, здається.
Нічого собі.
Так, це все поки що.
Це два найулюбленіші. А люкс взагалі не розглядаєте для себе?
Напевно, що ні. Тільки базова основа.
Супер, але дякую, що не Dior Sauvage. Які у вас улюблені?
Не на часі, да? А говорила про Dior Sauvage, да?
Дуже часто в попередньому випуску.
Дуже часто. Угу, ну, у когось смак, у когось привкус, знаєте? Тому і Dior Sauvage. Ну, напевно, я обожнюю аромати Comme des Garcons. Запах ладану, там, де є. І зараз на мені запах Akro. Akro Ink – це запах чорнил та запах попільничок. От.
Ви так само не по люксу?
Ну, це люкс. Ну, це нішева парфюмерія.
Comme des Garcons, так, люкс, згодна. А де купуєте аромати, парфуми?
У Києві.
Так.
У Києві Флакон, є такий магазин Le Флакон на французькому кварталі.
Le Flacon на французькому кварталі.
Потім, напевно, в ЦУМі.
Ароматека.
Ароматека, так, Брокард ні, тому що в них і поставок зараз немає нормальних, і то, напевно, все, мені здається. Да, мені здається, все.
Дякую, гарного дня.
Все, і вам гарного дня.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас улюблені парфуми?
О, Chloé Eau de Parfum.
Дуже красивий аромат. А чому він вам подобається?
Я даже не знаю, но когда, во-первых, когда я его наношу, во-первых, я сама его не чувствую запах, а во-вторых, все люди, все просто, которые, просто все мои сотрудники, все там каждый раз говорят: «Ой, как от вас прекрасно пахнет, ой, я хочу идти за вами следом» и так далее.
Клас. А можна я вас запитаю, яким ви працюєте?
Я в церкви работаю секретарем. <laughs>
Це прям несподівано, але дуже цікаво. А скажіть, будь ласка, як часто купуєте нові аромати?
Нет, новый, я вот каждый раз я пытаюсь, но у меня от нового болит голова, от этого не болит.
А Chloe є Chloe.
Да.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Гарного дня.
Hello.
Hello.
What is your favorite perfume you can't live without?
Dolce Gabbana.
Which one?
I have old one and Giorgio Armani, only for you, eller with you.
Where are you from?
Sweden.
What are you doing here in Ukraine?
Yeah, I have a family here. Yeah, on my mother's side. So we are here and meeting them.
Super. Thank you very much.
Thank you.
Thank you. Have a good day.
You too.
Доброго дня.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас улюблені парфуми?
Так, є. Користуюсь зазвичай Chloe.
А який саме? Eau de Parfum?
Нордін, что-то такое, я плохо-плохо помню.
Nomade.
Ну, о, точно, Ноймайт, да.
Самий класичний, не фланкер, не новинка, от самий перший.
Да. Ні, саме їх так, который.
А чим він вам подобається?
Ну, не знаю, ароматом подобаються.
Подобається.
Да, його.
А як часто змінюєте парфуми, якщо ви купуєте, можливо?
Ну, Chloe в мене завжди є, а так я інколи щось інше ще покупаю.
Угу. А де купуєте?
Ну, в Брокарді так щось дуже є, де нас ще покупають парфуми, зазвичай так.
Угу. А такі, як на розпив, від Леванти, не пробували, так?
Я ні разу не пробувала. Ні разу.
Угу.
Нічого не можу сказати по этому поводу.
Дякую вам дуже.
Будь ласочка.
А у вас які улюблені?
Я зараз користуюся Montale, якщо правильно сказала. Вони така рожевенька баночка, цитрусові. Ну, мені на літо вони зараз подобаються. І також Montale в мене є ванільні. На розпів я також не користуюся зараз. Коли замовляла, тільки блогери рекламували такі, то замовляй два, третій там в подарок, але вони, типа, ну, трошки жахливі.
Я взагалі не знаю, не дивлюсь.
Ну, вони дуже спиртом потім віддають. Ну, коротше, то я більше не замовляю такі.
Угу.
І замовляю ці Montale на Нотіно.
А Montale назву не пам'ятаєте?
Ну, ці одні в мене точно ванілька, а другі Pretty Woman, чи якось так вони називаються, ці рожевенькі.
Туті Фруті, мабуть.
Чи Pretty Fruity, щось таке, да.
О, супер, бо наші глядачі завжди питають назву парфумів.
Так, Pretty Fruity. То мені подобається. Вони такі легенькі, цитрусові, прям на літо, я думаю, буде якраз.
Угу. А на осінь будете щось дивитись новеньке?
Та, мабуть, буду, бо мені на осінь більше подобаються якісь із, знаєте, типу як кори дуба, таке, знаєте, трішки, може, та, деревні такі, можливо, з якимсь там цим сигаретним, як не знаю, ноткою сигарети, такі, та, табачним.
Деревні. Табачні. Угу. Тютюнові трішки такі, там, маскулінні, можливо.
Та, тютюнові, во, та. Та.
А чоловічі аромати, можливо, які подобаються?
Чоловічі. Ну, чоловіку я купляла ось недавно, можу показати фото.
Давайте. Ну і Делом, і Сен-Лоран. Ну, гарний вибір.
Та.
І він не дуже свіжий, він якраз саме такий деревний, так?
Та, він деревний, так, і мені здається, що він на всі пори року, в принципі, підходить.
Угу.
Ну, та, бо ну, він оце користується вже нам, напевно, ну, третій раз я оце замовляла йому якраз ці самі духи, та він тільки ним користується зараз.
Так, мені теж подобається цей аромат. О, найулюбленіший. Дуже вам дякую, дівчата. Є у вас улюблені парфуми?
Дякую.
Так, це Dolce Gabbana, я люблю імператриця.
А чому ви любите цей аромат?
А він такий солоденький і довго тримається, і відчуваю себе імператрицею, тому дуже подобається.
Клас. А як довго ним користуєтеся?
Ой, вже декілька років, не так довго, я потім змінюю, ну поки що не набридло, тому ними користуюся.
А на осінь плануєте щось новеньке купувати?
Ой, так, буду дивитися, що там в Брокарді, можливо, буде зі знижками трошки, то і буду купляти.
А купуєте в основному от Брокард, ви сказали, а що, де іще можливо?
Буває на мейкапі, але я там замовляла, мені там щось не дуже сподобалося, ну не дуже такий він стійкий вийшов аромат, хоча там і нормальна вартість була, як і в Брокарді, до прикладу, там десь 4-5 тисяч гривень.
Угу.
Але тримався він, ну, буквально декілька годиночок і все. Тому, в принципі, краще в Брокарді, тому що мейкап, Єва, я вважаю, що там можуть бути інколи підробки. Да, а якось Брокард так само дивлюся, коли там акції якісь є, да, ну вони зазвичай щось там влаштовують.
Сумніваєтесь трішки, так? Стабільні мінус 40.
Да, раз там на декілька місяців, тому отак от підгадую, якраз в мене закінчується, щоб знову придбати щось. Або чоловіку кажу, подаруй, в мене скоро день народження, кажу, що саме, який парфюм.
А що чоловік носить тоді?
О, ні, він в мене взагалі не любить ніякі там бренди. Я хотіла йому купити оте, що Джонні Депп рекламує.
Саваж.
Саваж, да. Ну, мені сподобалося, йому не дуже, тому якби ми в основному, я йому щось таке більш просте дарую.
А вважаєте, парфуми – це гарний подарунок, чи все ж таки варто самому обирати і купувати?
Для людини, яку ти добре знаєш, до прикладу, якщо там для подруги, для колеги, з якою там кожного дня бачишся, да, перебуваєш в одному кабінеті, звичайно, ти ж відчуваєш її парфум, вона твій. Треба було, щоб комфортно обом було. Тому якби отак от можна подарувати, звичайно, просто якомусь знайомому, да, ну, там мамі дарую я парфюм, там чоловіку, ну і подругам.
Дякую вам дуже за відповідь.
І вам дякую.
Гарного дня.
Вам також дякую.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас улюблений аромат парфуми?
Звичайно, я думаю, як і у всіх.
А який це аромат?
Бакара Руж.
540. Мезон Франсіс Куркджан.
Так.
Правильно. А чому вам подобається?
Навіть знаєте краще за мене.
Чому подобається цей аромат?
Ну, бо у них солодкий, приємний такий аромат, і він мені дуже подобається. Він якось підходить під будь-який сезон.
А як довго вже ним користуєтесь?
2 чи 3 роки? Більше?
Більше.
5? Більше 4.
А часто змінюєте парфуми? Чи є один улюблений і...
Ні. Один улюблений, хоча є декілька, але він самий улюблений. Да.
А по сезонам теж не ділите?
Теж не ділю.
А де купуєте найчастіше?
А Брокард?
І це в основному там, так?
Це, ну, основна, да, там просто вибір багатий, ну, великий, і можна обрати.
Угу.
Бо десь в інтернеті купувати це небезпечно, мені здається.
Небезпечно, так, правильно. Купуємо у офіційного дистриб'ютора завжди. Із таких люксових ароматів щось, можливо, придивлялись, колись обирали, бо все ж таки Куркджан – це нішева парфумерія, це така, ну, досить дорога і Бакара Руж.
А це, наприклад, який? А скільки може коштувати? Ні, ну, люкс, да, якийсь.
Люкс. Ну, середня ціна люксових парфумів, ну, мабуть, 5-6 тисяч гривень. Це у нас Chanel, Dior, Yves Saint Laurent.
Добре, а Бакара Руж тоді це що?
Це нішевий парфум, дорогий, який коштує від 15 тисяч гривень, в залежності від об'єму.
А я думав, що люкс це завжди те, що вище, типу, краще.
Ні, люкс – це дизайнерські парфуми, тобто ті бренди, які роблять і одяг, і парфуми.
А.
Ну, із люксових, да, є Paco Rabanne або Dupont. Але я не пам'ятаю, Dupont Silver, здається, у нього такий просто легкий, приємний літній аромат свіжості. А Paco Rabanne, він більш лимонний, ну, цитрусовий, він більш на зиму, здається, підходить.
One Million?
А я не пам'ятаю, чесно кажучи.
Ну, він цитрусовий, ви кажете, значить, не One Million.
Да, цитрусом. Ну, можливо. Я просто ж кажу, я не запам'ятовую.
Invictus, мабуть. Так, у вигляді кубку?
Ні. Він в такому чорному просто флаконі довгому.
Ні. Black XS.
Black XS.
Супер! Дякую вам дуже за відповіді. Гарного дня.
Будь ласка. І вам гарного дня.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас улюблені парфуми?
Так, є.
Як називається?
Є одні парфуми Tom Ford Lost Cherry, я думаю, це найпопулярніші, напевно, зараз. І є ще одні зараз пахнуть ванількою та кокосом. От, coconut passion, не знаю, англійська дуже погано.
Це парфуми на розпив Coconut Passion. Так, це кокосова пристрасть, якщо перекласти назву. Ви купуєте аромати на розпив найчастіше, так?
Так.
І Lost Cherry також.
Так.
А де саме купуєте? Може, інтернет-магазин, якийсь ресурс?
Ні, в магазині, але я просто не з Києва. <laughs> Я з Кременчука, це Полтавська область. Я брала там, і от вони ще не закінчилися. Ні.
То скільки ось цим кокосом користуєтеся? До речі, дуже смачно пахне.
Та, напевно, ну, я не знаю, півмісяця десь так. Півмісяця, місяць, плюс-мінус.
І змінюєте. А, ну то це досить швиденько, я вам скажу. Люди тут кажуть, по 2 роки, по 3 роки користуються одним парфумом.
Ні. Я дуже часто їх змінюю, але вони у мене залишаються, я потім до них ще повертаюся.
Дуже вам дякую за відповіді і привіт Кременчуку.
Дякую. Дякую.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас улюблені парфуми?
Я постійно змінюю парфум, але останнім часом це Jo Malone, Sea Salt і Wood Sage.
А із Jo malone ще щось, може, любите?
А ще у них є дика груша. З чимось, не можу згадати з чим, але це теж смак.
І з фрезією.
Ні, інша.
Дика груша.
І щось ще. От є з фрезією, а є ще з чимось, і от з фрезією вона солодша, а є от більш така свіжа.
Добре, я пошукаю та підставлю обов'язково. А із люксових ароматів, можливо, щось обираєте?
Окей. Раніше дуже любила Montale Pure Gold, але якось перекористувалась ним.
Угу. А де купуєте, якщо от захотілося новий парфум, куди підете в першу чергу?
Гарне питання. Останнім часом більше це duty free, напевно, десь.
О, подорожуєте ще зараз, так?
Угу. Ну, я просто живу зараз не тут, отак правильно сказати, в Англії.
А де живете? А чим в Англії люди найчастіше пахнуть? От цікаво.
<laughs> Слухайте, там дуже різні люди, і умовно там більш арабські люди, у них свої аромати зовсім відрізняються від наших. Європейці Знову мало хто пахне солодким, до речі. Більше все ж таки якихось або свіжих, або от теж там дерево, або щось таке глибоке, уди оці всі.
Нейтральне, так?
Ну, якщо про вечір, але не солодке-солодке.
А, уди. Угу.
Угу.
Дякую вам дуже.
Будь ласка.
Чи є у вас улюблені парфуми?
Це, напевно, останній, який користуюся, Ex Nihilo, да? Чангар Експрес.
Чонгар Експрес.
Да.
А ще, можливо, якийсь згадали? Ну, любите деревні такі.
Тізіан Терезі, чи як він там називається?
Тіціана Терензі.
Да.
А аромат, ну, чим пахне, можливо, пам'ятаєте?
Та без поняття. Просто класно пахне, да.
Просто класно пахне.
Я не пам'ятаю.
Ну, не кірке, ні?
А?
Не кірке?
Ні, щось інше там було написано.
Бо то у нас самий популярний. Ми коли питаємо, то кірке у нас на першому плані завжди.
Да? Ні, там якесь подвійне слово, здається. Да.
Подвійне слово, ну це цікаво, тому що у Тіціана Терензі там вже стільки ароматів, і вони всі різноманітні.
Чесно кажучи, от все рівно, як воно називається, головне, як воно носиться, як воно звучить на тілі, там, умовно, і все.
А вибираєте по сезону аромати?
Це основне.
От весна, літо, більш свіже, солодке.
Да, конечно. Конечно, по сезону для себе. Постійно один аромат для всіх сезонів. Тоді, коли подобається.
Клас! Дякую вам дуже. Не буду більше мучити. Гарного дня. Скажіть, будь ласка, чи є у вас улюблені парфуми?
Дякую.
Звичайно.
Які?
Так, перше — це лабораторія Olfattivo Nevrotic, а друге — це Precious Oud,
Ван Кліф та Арпельс.
Van Cleef and Arpels.
Все правильно. А чому обираєте от саме такі аромати?
Так.
Нелегкі, непрості, досить складні?
Угу. Так, мені просто подобається, коли це не якийсь там квітковий аромат або жіночний. Мені подобається, коли це унісекс. Можна і чоловіку, і мені, і так воно все дуже не напрягає. Тобто немає такого шлейфу.
А де купуєте парфуми найчастіше?
А в аеропорту раніше частіше, а зараз останні покупала в Брокарді і в ЦУМі.
Які у вас улюблені парфуми?
Добрий день. У мене один улюблений парфум Ангел Шльосер.
А як називається аромат?
Ангель Шльосер. Я не пам'ятаю, здається, Хомі Пюром.
Він так і називається Pour Homme. Для чоловіків, мабуть, так?
Да, для чоловіків.
Він дуже свіжий.
Одним, я лише одним користуюсь, да, і на ньому залишив свій вибір і не змінюю досі. Вже років 5.
А скільки років? 5 років користуєтесь.
Да.
Ну, ви прям містер стабільність, я вам
Да.
Мені це
скажу.
Ну, да.
подобається.
Подобається. Ну супер, дякую вам дуже за відповіді.
Да. Будь ласка.
Гарного дня.
Не, дякую вам також.
А чи є у вас улюблені парфуми?
Гарного дня.
Звичайно, є.
Які, як називаються?
Марк Джейкобс Perfect Intense.
Як довго ними користуєтесь?
1,5 року, напевно.
А чому саме цей аромат? Чим він вам так подобається?
А мені подарували сертифікат, і я пішла купити у бутік косметику. І мені там дали подарункові такі маленькі пробнички.
Семпли.
Да. І мені дуже сподобалось мені. І потім я купила собі велику.
Сподобався. А як часто змінюєте парфуми?
О, я не часто. Взагалі я можу ним користуватися довго. <laughs> Я за постійність.
А в який магазин найчастіше ходите за парфумами?
Ну, останнє ми купили в Брокарді, але ну, це не завжди, іноді там так.
Угу. Люди часто питають на розпив, от від Леванти. Колись пробували таке?
Ні, ніколи.
Ніколи. Тобто купуєте в магазині флакон.
Так.
Який у вас улюблений аромат?
Armani My Way называется. Он такой летний и веселый.
Свіжий.
Веселий.
Да,
Свіжий.
Ну, головне, щоб був
кажется.
Він зі шлейфом.
веселий.
Він йдеш, і я за нею йду і постійно нюхаю.
Шлейфові подобається.
Да.
За парфумами теж ходите до Брокарду найчастіше, так?
Точно так же.
Дякую вам дуже за відповідь. Які у вас улюблені парфуми?
Yves Saint Laurent, Black Opium дуже подобається.
О,
А потім Acqua di Gioia. І, можливо,
У нас з тобою є однакові Карл з Піона.
да, Карл Лагерфельд з піонами.
Дуже.
це Хьо, мабуть, називається аромат, рожевий такий, так?
Да, він. Ще від нього хороший також Рим і, в принципі, Токіо, Париж.
Токіо, Токіо.
Взагалі вони всі круті, такі хороші.
Вперше ви назвали, до речі, ось ці аромати від Карла Лагерфельда дівочі.
Да.
А де обираєте, купуєте парфуми?
Загалом, коли в Європі дуже часто на це дивлюся.
Брокард.
Або Брокард наш, так.
Да.
Угу.
Duty free.
Duty Free любите, так?
Да.
Найчастіше, да.
Цікавіше, мабуть, гуляти.
Але просто, ну, найчастіше, як гуляємо, заходимо в Брокард, якісь запахи нові, а потім все-таки десь бачимо їх і просто купуємо.
Угу.
Так.
А як часто міняєте парфуми?
Якщо чесно, то по мірі, коли закінчується, скажімо так.
Угу.
Або якісь прям дуже хороші знаходимо, тоді хочеться, звісно, хочеться. Але, ну, колекцію маю, але не часто нові купую.
А скільки ароматів вдома, парфумів?
Ну, штук 5-6 точно є.
5-6. Ну, це вже така серйозна колекція. А у вас?
Так, десь так само, але просто не враховую, якщо не враховуючи саме місти Victoria's Secret, то теж десь 6-7.
О, це цікаво. Тобто ви ще купуєте такі ароматизовані спреї різні, так? Найчастіше Victoria's Secret.
Так, бо вони так на кожен день на навчання, тобто, щоб не щось таке дуже яскраве, да.
Не дуже шлейфове і при цьому приємне.
Ну, мені навпаки, мені місти не дуже заходять, мені навпаки такі, щоб стійкі, їх було чути, щоб шлейф за мною був, таке мені подобається.
Щоб я зайшла і всі почули, так?
Да, з табаком теж дуже люблю парфуми, тому подобається.
О, а може якісь нам назвете із тютюновою нотою?
Якраз таки Black Opium там йде в них.
Є трішки тютюну, так.
Да, і Tom Ford теж в них є, мені здається.
Тобако ваніла?
Так, оце да.
Да, він дуже крутий. Lost Cherry не люблю, він дуже специфічний. <laughs> А от саме, да, Tobacco Vanille, хороший, хороший, да.
Тобако ваніль подобається. Дякую вам, дівчата. Класного вам дня. Вітаю. Скажіть, будь ласка, чи є у вас улюблений парфум?
Так, це, мабуть, Chanel Egoist Platinum.
Платінум. Як довго ним користуєтесь?
Уже декілька місяців і дуже задоволений, дуже класний аромат.
А перед ним був якийсь інший аромат?
Перед ним був Hugo Boss, звичайний Aqua.
Аква?
Так.
От чим вам сподобався Егоїст Платінум?
Ну, він такий фужерний більш аромат з нотками 2000-х, 2010-х.
Так.
Такий стильний.
Я от зараз здивувалась, коли ви сказали слово фужерний аромат. Розумієте, ну 90% опитуваних людей взагалі не розбираються. А ви що, по парфумам прямо?
Ні, я не дуже. Просто мені цей сподобався, я давай дізнаватися про нього, так.
І почитали. Клас. Супер вибір. Дуже дякую вам за відповідь. Гарного дня.
Дякую вам також.
Вітаю. Скажіть, будь ласка, чи є у вас улюблені парфуми?
Так, вони називаються Ліра. Я їх відкрила зразу після повномасштабного вторгнення, коли відкрились магазини, і дуже хотілося якоїсь нормальності. І я люблю ваніль. Того, що я користувалася раніше, не було, мені запропонували Ліру, і це було моє відкриття, і це те, що мене тримає досі.
А в якому магазині познайомилися з цим ароматом?
В Жані.
В Жані. Часто ходите в Жан?
Я люблю цей магазин, бо там широкий вибір, але, ну, користуюсь зрідка.
А взагалі часто змінюєте парфуми?
Ні, я консервативна в цьому плані. Я люблю щось таке, якщо вже полюбила, то люблю.
І на осінь будете теж носити ліру.
Так.
Дуже гарний у вас аромат. Дякую вам. Скажіть, будь ласка, чи є у вас улюблені парфуми?
Так, у мене наразі Chloe Signature, і також мені дуже подобається Dior J'adore, хочу їх найближчим часом придбати.
Класичний Жадор.
Так, здається, біленькі, якщо я не помиляюсь.
А, біленький, там є інший варіант Жадору, і він саме білий має бути, так? Бо я підставляю картинки нашим глядачам зазвичай. Добре. А як часто змінюєте парфуми? Як часто закохуєтесь в нові?
Не часто, чесно кажучи, бо зазвичай мені десь 30 мл вистачає на рік, а то й декілька. Тобто в мене є там в наборі десь троє парфумів, і ну, я їх не часто змінюю, на декілька років вистачає.
Угу. А де купуєте найчастіше?
За кордоном Duty Free, також замовляла на Тіно або дарували.
Угу. Дякую вам за відповідь. Які у вас улюблені парфуми, якщо такі є?
Estée Lauder, Este. Да, класичний.
Класичний, відомий аромат.
Так.
І досі ним користуєтесь?
Чуть-чуть осталось.
Трішки економите, так?
<laughs> Трішки, так.
А де купуєте парфуми, якщо купуєте?
А я еще раніше купувала.
А зараз новинок не шукаєте?
Кристиан Диор, а в Duty Free, когда еще летали.
О, Duty Free коли ще літали. І зараз користуєтесь тим, що залишилось, так?
Так, да.
А от такі магазини, от Єва, наприклад, у нас тут поруч. Заходите?
Я заходжу, но я брала пробовать. Они вначале раскрываются запахом Нормальным, а потом, когда проходит этот запах, они кислые, как подделка. Ну, не знаю, мне не.
Угу. Сумніваєтесь в якості парфумів з Єви, так?
Так.
Які у вас улюблені парфуми, якщо такі є?
Я дуже люблю парфуми. Найулюбленіші в мене це Ganymede, це Віканто Пандолфо, Тілія і Vanilla Sex Tom Ford.
Ви прямо по новинках і по таким нішевим ароматам, так?
Так, дуже люблю нішеві парфуми, це щось особливе і це дуже впливає на настрій, особливо в наш час це дуже допомагає.
А де купуєте аромати найчастіше?
Я дуже люблю, а можна називати, так?
Звичайно, називайте всі ресурси, нам цікаво нашим глядачам.
Дуже люблю один інтернет-магазин в Києві, називається Org Parfums. Це найкращий магазин, мабуть.
І всі аромати звідти?
Майже всі.
А от дивіться, отут магазин Єва, на Єві ніколи не замовляли парфуми, аромати для себе?
Ні.
Чому?
Поки ні. Ну, не дійшло.
А от аромати на розпив від Леванти, знаєте про таку історію?
Так, купуємо, і в тому магазині це теж є.
Купуєте? А в цьому магазині супер, я обов'язково підставлю. Порадьте нам щось на осінь для дівчат і для хлопців.
На осінь для дівчат, ну це Ganymede, я думаю.
Ganymede. А для хлопців?
І для хлопців теж підійде.
І для хлопців Ganymede. Дякую вам дуже.
Дякую.
Гарного дня.
Гарного дня.
Ну що ж, мої дорогі, в місті побували, людей опитали. Дякую за перегляд, дякую кожному учаснику і учасниці, хто погодився відповісти на моє запитання. А на сьогодні у мене все. З вами була Наталка. Не забувайте коментувати, ми все читаємо. І не забувайте ставити вподобайки, підтримувати мій канал. До наступної зустрічі, па-па!